Як ви з Мирославою познайомилися?
Я придбав землю під будівництво в Тернополі. І коли приїхав, гола земля. Ні світла, ні води. Вообще, просто гола земля і все. Немає нічого.
Угу.
Ну що треба починати? Там я переговорив з будівельниками, та кажуть, та зі світла треба починати.
Так.
Світло і вода. О.
А Мирослава працює в обленерго.
А Мирослава в обленерго працює.
Так.
Я прийшов в обленерго, зайшов там в відділ, з дворідним братом був. Зайшов в відділення, кажу, так і так, от такі-то документи, мені там провести світло.
Вона впізнала тебе?
Так.
Угу.
Мирослава перед тим, ми зайшли, вони селфі там зробили. І все, я собі пішов далі. Бо документи треба робити. Щось підписуємо, і мені...
Чекай, тобто Мирослава прийшла до тебе, просила селфі?
Я стояв спочатку в коридорі.
Ага.
Підійшла одна дівчина, селфі покликала Мирославу. Ми разом опять сфоткались, і вони пішли.
Ага.
Я пішов до іншої, все. Тобто я за них вже забув на цей момент.
Так.
І оформляю документи, і там за лічильник ми там розбиралися. Такий лічильник чи такий, то цей. Я кажу, та всі, що за дівчат почали говорити? Я кажу, от всі дівчата зайняті. От, а Мирослава стоїть в мене ззаді за спиною, розмовляє, я не бачу, хто стоїть. Я кажу, та от всі з обручками. Це я чую ззаді, вона каже, а я без обручки. Я хопа тако обертаюся, і чесне слово, ти говорить, тако, з ніг до голови тако оцінив. І перше, що я їй сказав, вона каже, я без обручки. Я кажу, йдемте в кіно.
Одразу.
Одразу. От першу фразу після цього.
А чому?
Дуже сподобалось.
Чому? Тобто це сподобалось візуально?
Візуально.
Так.
Візуально.
Ага.
Йдемте в кіно. Мирослава каже, ну я подумаю. Я так ще 2 дня приходив і
Номер не дала зразу?
наполягав. А я не брав. Я прийшов потім з сестрою, з рідною.
А ти завжди з кимось ходиш з багажем?
Ні, мені хтось підвезе, так далі. І це.
Ага, так.
Ну, і там теж в компанії веселіше.
Угу.
Я прийшов з рідною сестрою. Знову до тої дівчини, там Уляна її звати. От. А її ж запросив в кіно Мирославу.
Так.
Вона на мене з Уляна тако сидить, дивиться. Типу, я кажу, там, а я спочатку забув, що Мирослава звати. Я думав, або Христина, або Руслана. Щось таке.
Угу.
Кажу, а де та, кажу, дівчина та цей сам? А Уляна сидить на мене тако нахлупилася. Думаю, спочатку я не зрозумів, чого вона така наслуплена. А потім вона розказує, каже, заходить, каже, Діанов з дівчонкою і питає про Мирославу.
Ага.
Вона не знала, що моя рідна сестра. І після того, коли я сказав, Уляна, це моя рідна сестра, познайомся.
Так.
Вона каже, мене тако аж попустив.
Угу.